Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему: Android, обрані контакти та режим не турбувати. Режим не турбувати дозволяє відключити, ну, наприклад, на нічний час аудіосупровід дзвінків. Наприклад, мені інколи дзвонять учні, які мешкають десь в Америці. Вони інколи забувають, що між Америкою та Україною існує велика розбіжність у часі, і дзвонять мені вночі, тому я задумався над налаштуванням режима «Не турбувати». Але спочатку е, треба заповнити обрані або вибрані контакти. Зараз ми цим займемося, я покажу вам, як це робити. Відкриємо додаток «Телефон».
Телефон. Телефон.
Це вікно має е, три вкладинки. Розглянемо їх. Е, назви вкладинок знаходяться внизу екрану, тому я йду е, в кінець екрану. У мене це жест вліво-вниз.
Контакти. Вкладка три з трьома у списку три елементи.
Вкладка «Контакти». Тут е, розташовано е, всі контакти е, в алфавітному порядку від А до Я. Цією вкладкою я користуюсь рідко, якщо треба когось знайти, кому дуже-дуже давно не дзвонив. Далі, змахую наліво.
Вибрано нещодавні вкладка два з трьома.
Вкладка «Нещодавні». Я користуюся нею найчастіше. Тут відображено контакти у порядку виконання дзвінків вхідних і вихідних. І тут присутні не тільки контакти з телефонної книги, а й контакти, яких нема в телефонній книзі, тоді їх відображено номерами. І наступна вкладка, змахую наліво.
Вибрані вкладка один з трьома.
От, вкладка «Вибрані». Тут спочатку зверху розташовано вибрані контакти, які треба спеціально вносити сюди, а далі йдуть контакти, які відсортовано за кількістю дзвінків, тобто ті контакти, з якими ми найчастіше спілкуємося. Бачите, три вкладинки, і на кожній з них контакти відсортовано по-різному. Це для того, щоб нам було зручно в будь-якій ситуації швидко знайти людину, яка нам потрібна.
І так, я починаю з вкладки «Вибрані» і занесу контакти своїх родичів до обраних. Цим людям буде дозволено турбувати мене вночі, а дзвінки від всіх інших контактів будуть беззвучними. І так, вибираю своїх родичів.
Батько, вихідний дзвінок четвертого, швидкий контакт.
Заходжу в швидкий контакт.
Відомості про контакт. Редагувати контакт. Додати у вибране кнопка.
Є кнопка «Додати у вибране». Подвійний щиглик, натискаю її. І так, батька я занес до обраних.
Додано у вибране. Телефон. Михайло, мобільний вихідний дзвінок двадцять четвертого січня. Ось. Швидкий контакт із користувачем.
Наступний Михайло.
Контакти.
Це мій син.
Відомості про редагувати, додати у вибране кноп, видалити з вибраного.
Додати у вибране.
Додано у вибране.
Таким чином я додаю своїх батьків, дітей та дружину. Тепер подивимося, що у мене на вкладці «Вибрані».
Вибрано, вибрані, швидкий контакт із користувачем батько, батько, рядок два, стовпець.
І так, контакт батько,
Швидкий контакт із користувачем матуся, матуся, стовпець два.
контакт матуся,
Швидкий контакт із користувачем Михайло, Михайло, стоп.
Михайло,
Швидкий контакт із користувачем Оксанка, Оксанка, рядок три.
Оксанка, дружина,
Швидкий контакт із користувачем Павло, Павло, стовпець два.
Павло, син. І так, всіх своїх близьких я додав у вибрані контакти, і їм можна буде турбувати мене вночі. Тепер заходимо в налаштування Android, пункт «Звук і вібрація», не турбувати.
Налаштування.
Налаштування,
Звук та вібрація два.
звук та вібрація, зайшли подвійним щигликом.
Звук та вібрація. Назад. Звук та налаштування.
Шукаємо «Не турбувати».
Не турбувати.
О.
Нагадування про вхідні виклики або сповіщення будуть відключені. Вимка дванадцять з дев'ятнадцяти. Не турбувати.
Заходимо в «Не турбувати».
Назад. Не не турбувати. Не турбувати. Нагадування про вхідні виклики або сповіщення будуть відключені. Не вибрано прапорець два з сімома у списку сім елементів. Сповіщати про виклики ніхто чотири з сімома.
Тепер розділ «Сповіщати про виклики». Про чиї виклики можна сповіщати у режимі «Не турбувати».
Спливаюче вікно. Тільки контакти не вибрано перемикач. Обрані контакти не вибрано перемикач.
От, обираємо пункт «Обрані контакти».
Не турбувати. Сповіщати про виклики обрані контакти чотири з сімома у списку сім елементів.
Чудово. Йдемо далі. Тепер нам необхідно е, встановити, о, в я-, який часовий проміжок буде працювати режим не турбувати.
Сповіщити про повторні виклики відтвор. Розклад увімкнення. Ця функція припинить працювати, якщо ви вручну перемкнетеся на режим «Не турбувати» увімка сім з сімома.
Розклад увімкнення.
Розклад увімкнення. Новий розклад два з двома у списку два елементи.
Заходимо в розділ Новий розклад.
Налаштування часу. Новий розклад не в списку.
І так, налаштування часу, е, режима не турбувати.
Скасувати кнопка. ОК кнопка. Ім'я таймер два один з чотири. Початок двадцять третя нуль нуль два з чотирма.
Ну от, в мене встановлено початок на двадцять третю годину.
Темп мовлень, темп мовлення, ім, початок двадцять третя нуль нуль два з чотирма.
Ну, якщо б я хотів змінити, то я сюди зайду.
Початок. Вибрано двадцять три Г повзунок не в списку.
От, повзунок.
Вибрано нуль нуль Х повзунок. Вибрано двадцять три Г повзунок.
Думаю, що тут вертикальними змахуваннями можна, е, змінювати, е, час.
двадцять друга нуль нуль, двадцять перша нуль нуль,
От, бачите, я змахую вниз, е, зменшується, е, година, наверх
двадцять друга, двадцять третя нуль нуль.
збільшується. Виходжу звідси.
Налаштування двадцять третя нуль нуль, два з чотири. Кінець сьома нуль нуль, три з чотирма.
Кінець о сьомій.
Повтор щодня чотири з чотирма.
Ну і можна задати у які дні. Зараз у мене задано щодня, ну давайте зайдемо.
чотири з чотирма. Повтор. Позначено понеділок у списку.
От, просто позначені усі дні. Можна зняти позначку.
Позначено вівторок, позначено серед, позначено четвер, позначено п'ят, позначено субота, позначено неділя.
Вівторок, середа, четвер. От, знімаючи позначку з якогось дня, ми виключаємо, е, цей день. В цей день не буде вмикатися режим не турбувати. Я залишу всі дні. Ну і усе, я все налаштував. Тобто, е, з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку на моєму телефоні буде вмикатися режим не турбувати, і я буду приймати тільки дзвінки від обраних контактів. Домашнє завдання. Заповніть свої обрані або вибрані контакти, е, та увімкніть режим не турбувати, щоб вночі ніхто вас випадково не потурбував. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.